Оце б таке зерно виростити.
Оце в кожному качані таких би по 500 зерен. І качан би був такий кілограм по 10. Оце кукуруза була в аграрії в Україні. Тонн би по 700 з гектару б збирали б.
Клас. Хотять наші аграрії таке.
Я маю до урожайність 700, не 700 тонн всього з гектару, <laughs> а урожайність. Ну, я думаю, да, скоро таке буде з нами, да, ми будемо таку кукурузу вирощувати. Ну, навіть не ГМО. Не ГМО. Готові? Вітаю, друзі, ми з України. Друзі, ну я тримаю в руках зерно кукурузи. Бажаю, щоб у вас урожай в цьому році таке зерно було в качанах. Друзі, пам'ятаєте наше відео на нашому каналі, де ми поставили питання, чому нерівномірна кукуруза, чому 10-15% в популяції завжди на полі розвивається завжди нерівномірних рослин. Ми дякуємо всім нашим підписникам, дякуємо за ваші коментарі, за ваші відгуки. І дехто, я потім назву із вас, десь уже приблизився до правильної відповіді. І я вам обіцяв, що я обов'язково виїду на кукурузне поле і прокоментую, іменно в чому все-таки причина нерівномірності всходів розвитку самої кукурузи. Навіть даже якщо і насіння якісне, навіть даже якщо у вас і сівалка класна, можливо, вона і обладнана системою Precision Planting, іншими системами, але все рівно відбувається те, що відбувається. Друзі, а причина криється в простому. Причина вся в швидкості під час сівби. Ви, можливо, десь відсотків 50 скептично віднесетесь до цього. Але я вам скажу, що всі аграрії, успішні, рекордсмени, які отримують в Сполучених Штатах Америки, наприклад, Девід Хула, він отримував по 40 тонн на зрошенні, і американські фермера отримують по 30 тонн на богарі урожайність кукурузи, але вони завжди дотримуються одного правила – це швидкості під час сівби. Вони не сіють швидше 6 км за годину. На демонстраційних полях взагалі швидкість 4, на виробничих 6, але не більше. Яка б сівалка не була, чи вона обладнана системою Precision Planting? Ви ж знаєте, що ця система прийшла до нас з Сполучених Штатів Америки. Друзі, а що відбувається? Я недаремно от зробив модель кукурудзи.
Оце кукурудзне зерно. Воно складається із оболонки, воно складається із зародка і 11% десь зародок, в залежності від розміру, 12%, і від ендосперму, який займає десь 85-87%. І якщо це зерно під час сівби, наприклад, ми поставили глибину 5 см, і 80% було посіяно на 5 см, а частина була посіяна, можливо, на 5,5 см. Друзі, це також має велике значення. 1 міліметр розміщення цього зародка, звідки воно проростає, відповідно із зародка. І від того, як насінина ляже на насінневе ложе. Чи вона ляже верхом, зародком догори, чи вона ляже боком на насінневе ложе, чи вона ляже зародком донизу. Все це впливає на рівномірність сходів. 1 міліметр – це дуже важливо. В чомусь в математиці, фізиці кожна цифра важлива, а в біології рахують, що це не важливо. І тому, друзі, коли ми швидко сіємо 8, 10, а сьогодні є модифікації сівалок, які сіють 15 км за годину, ми ніколи не зможемо рівномірно розмістити зерно на насінневому ложі. Да, ви скажете, обробіток ґрунту, якість підготовка. Друзі, на рівномірність сходів впливає маса, безліч факторів. Більше 20, можливо, більше 30. Але якщо ви навіть даже вирівняли поле, зробили все, але швидко сієте, ви ніколи не розмістите рівномірно насіння на насінневе ложе. А що відбувається далі? А далі, якщо 80% зійшло, а 20%, наприклад, зійшло через день, через два, можливо, навіть через час, це також важливо. Уже буде міжвидова конкуренція за тепло, за повітря, за поживу. Ну і відповідно, друзі, я коли сказав, а як ляже зерно, має велике значення через те, що на проростання, швидкість проростання впливають в основному три фактори. Це доступ повітря, це волога і температура. Якщо навіть і повітря є, якщо навіть і волога є, а от температура, друзі, як ви думаєте, кожен міліметр від верху донизу різна температура. І має велике значення, як зародок, звідки йде проростання, де він буде знаходитись, на глибині 3 см Чи на глибині 4 см, чи на глибині 5 см. Це дуже важливо. Оце і відповідь, друзі, на питання, чому в нас нерівномірна кукурудза. Тому, друзі, я розумію, коли великі площі, там десятки тисяч гектар, треба сіяти. Але коли ви фермер, у вас невелика площа, 50 гектар, 100 гектар, та навіть 300 гектар, не спішіть. Кукурудза – це цариця полів. Вона потребує уваги до себе, до якості сівби, ну, до якості насіння і до того, як вона взійде. Так от Девід Хула говорить, якщо його кукуруза сходить, наприклад, на 7-8 день, і вона взійшла вся, наприклад, 70 тисяч, він впевнений, що в нього може бути 40 тонн з гектару. Якщо вона взійшла 50%, 60%, наприклад, на 7-8 день, а на 10-й взійшла ще інші там 30%, ніколи високого потенціалу вже не буде. Оце вам інформація, друзі. І я дякую наших підписників і глядачів, ті, які приблизились до правильної відповіді. А тепер увага! Сюрприз! Друзі, серед всіх, хто давав коментарі, найближче були до вірної відповіді двоє. Це наш підписник МС і Влад Глімбоцький. Ми дякуємо їм. Вони майже правильно відповіли, що це техніка сівби, якість сівби, тобто і швидкість сівби. Ми дякуємо і ми даруємо вам, нашим глядачам Владу Глімбоцькому і МС, безкоштовну участь в нашому вебінарі по кукурузі, який відбудеться в кінці березня або на початку квітня. Вам потрібно зареєструватися, і ми вас запрошуємо на безкоштовну участь в нашому вебінарі. Обов'язково вкажіть, що ви стали переможцями нашого конкурсу на вірну відповідь, в чому причина нерівномірних сходів кукурудзи. Друзі, будьте активними в коментарях під нашим відео, і ми будемо завжди робити сюрпризи для вас, для того, щоб вам було цікавіше, для того, щоб ви дійсно були успішними. Друзі, якщо ви не погоджуєтеся, напишіть також в коментарях. Напишіть ще раз все-таки вашу версію, чому нерівномірність сходів кукурудзи. Свою версію ми назвали. І ви пам'ятаєте, що я говорив на демонстраційних полях, Завжди менший відсоток нерівномірних рослин. Чому? Через те, що сівалки, які там сіють на демополях з гонами, наприклад, 50 метрів або 100, вони завжди сіють швидкістю 4, 5, ну до 6 км за годину. В цьому також є і правильна також відповідь, що на демо і кукуруза рівномірніша. Друзі, ми вам дякуємо, що ви з нами. Підписуйтесь на YouTube канал Мистецтво поля Сергієнка. Ставте ваші лайки, вони дають можливість інформацію піднімати догори. І її буде отримувати більш широка аудиторія. Коментуйте, ми завжди прагнемо дати швидко відповіді на ваші коментарі, на ваші запитання. Друзі, ми дякуємо ще раз. Сьогодні з вами працює команда Art FieldS. Я, Олексій Сергієнко. Бажаємо, що після цього відео у вас буде дійсно рівномірніші всходи і кращий урожай, і не така волога кукуруза. На все добре. До нових зустрічей. Слава Україні!